Всім привіт! Поговоримо про відновлювальні креми для обличчя. Перший, один з найпопулярніших кремів, це від Dr.Althea 345 Relief Cream. Це крем, який містить ресвератрол, стеблі опунції, екстракт центели, гіалуронат натрію, ніацинамід та пантенол. У нього нещільна консистенція, при тому дуже живильна. Він ощутимий на шкірі, тому я його не дуже полюбила, так як маю проблемну шкіру. Наступний — це найпопулярніший крем саме з аптечної косметики від La Roche-Posay. Це такий бальзам, який містить у складі альфа-глюкан, пантенол, вітамін Е та вітамін В5 та пробіотики. Він також не щільний, але відчутний на шкірі при нанесенні. Це SOS-засіб не на кожен день, він мені подобався, поки я не знайшла ще інший крем, який мені сподобався більше. І ось він саме, цей крем від Uriage. Тут головними компонентами є мідь, цинк, але також є В5, вітамін Е, гіалуронова кислота та пантенол. Він більш плотний за консистенцією, але при тому не залишає такої товстої плівки, як попередній. Гарно зволожує та заспокоює, однозначно мій фаворит. Наступний крем, найбюджетніший, це від B-Lab. При тому, що він бюджетний, він має дуже гарний склад, він має цераміди, жирні кислоти, холестерол, ніацинамід, пантенол, про та пребіотики. Він має дуже приємну таку ніжну оксамитову текстуру, гарно розподіляється та швидко поглинається. На шкірі залишає відчуття комфорту. При його ціні, як на мене, це супер варіант. Ось такі відновлюючі креми для обличчя.